Сьогодні ми визначимо, хто з суперзірок українського шоу-бізнесу співає краще – Монатік або Джамала. Пісня Дмитра Монатіка «А що?».
Зовсім.
Джамала заспіває цю пісню в студії МузВар, а Монатік в кліпі. Поділіться цим відео у ваших соціальних мережах та напишіть в коментарях, чия пісня вам сподобалась більше і кого з цих артистів ви більше любите.
Навіть у вісні про тебе всі пісні.
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Нам з тобою добре так.
Нам з тобою добре так, ми ж те саме, то є love, мабуть.
А до мене що було, забудь.
Все, що до мене було, та не суди в тому суть. На, а, а, а.
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Нам з тобою добре так, yeah, yeah.
Нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love, мабуть.
Та до мене що було, забудь.
А, та не суди, в тому суть.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.